От ви купили авто. Для того, щоб його зареєструвати, потрібно звернутися в відділ комунікації. Зараз в даному випадку це місто Катовіце. І покажу самі процедури, як це робити. Які документи для цього потрібно? Вам потрібно зняти з автомобіля номери. Ви їх можете не змінювати, але тут змінюються ці наклеїчки. Вам потрібен довод реєстраційний, ось так він виглядає, і умова купна-спшедажі. Вам потрібно заповнити внесок і освячення. На даний момент в місті Катовіцах мельдунок не вимагається для реєстрації автомобіля, але потрібно написати освячення, що людина, на яку ми реєструємо цей автомобіль, дійсно живе за цією адресою. Поїхали! Подобається в Катовіцах, то що тут людина перевіряє документи і починає працювати, а ми чекаємо в залі очікування. Так, зайняло нас максимально 20 хвилин. Автомобіль зареєстрований, власнику залишили попередні номери. Вартість реєстрації 80 з копійками злотих. Можна поміняти номери, тоді вартість буде 180 злотих. Це разом з дорученням. Якщо ви потребуєте допомоги в реєстрації, звертайтесь за контактами, які будуть вказані в описі до цього відео.